Вечір. Сиджу, дивлюся на Нетфліксі серіал. Ну як дивлюся? Одним оком дивлюся, а в голові а, просто планую. Значить так, завтра Машу відвести до стоматолога, потім Назара тепер теж записати до стоматолога, а у них різні лікарі. Значить, окей, а чоловік їде у відрядження, значить, потрібно зібрати йому валізу. Так, а, а що там далі? А далі день народження сестри мого чоловіка, так, а за ним одразу буде день народження її чоловіка, тобто чоловіка сестри мого чоловіка, так, потрібні подарунки. Треба подумати, що подарувати, так, він любить це, вона любить це, окей, добре. Ага, а що зараз приготувати на вечерю? На вечерю? О, Боже, у мене є фарш, у мене є антрикот, у мене є реберця. Так, реберці їли вчора, позавчора їли парові котлети, треба щось вигадати інше, так, щоб усім було смачно. Знайомо. І я а, просто зараз перерахувала невеличку кількість задач, які є в житті кожної жінки, і це невидима робота, абсолютно ментальна, яку ніхто не помічає. Тут до вас підходить чоловік і каже: о, класно, ти взагалі влаштувалася по життю, ти тут сидиш, відпочиваєш, а я півдня там в гаражі провів, сказав би хтось, мій би чоловік сказав, що він там викосив гектар землі, прибрав гіляки, усе те переробив, а ти тут просто сидиш, насолоджуєшся, дивишся телевізор. Я сиджу, я працюю. Я працюю. Тому що ментальна робота така сама важлива, як і фізична. Просто ви не ходите і на кожному кроці не кричите, що ви її зробили. Ви просто її робите. І для всіх інших начебто з нічів'я з'являється розклад, що ви все пам'ятаєте, у всіх все є, все вчасно, всіх розвезли по садочкам, школам, потім по гурткам, потім забрали. До речі, я пам'ятаю, я якось сиділа така, думаю, блін, так, Саша в відрядженні, мені треба там Ксюшу забрати о дев'ятій вечора, Назара о восьмій тридцять, це якось зістикувати треба. Так, Маша в люльці а, поспить в машині, поїду заберу, так, у мене є півгодини часу, якісь заготовки зараз зробити, чи вже потім о десятій приїхати і зробити якусь там швидку вечерю вдома. І ми вибираємо, ні, краще зараз зроблю заготовки, потім швидше зроблю цю вечерю. Тому що троє дітей, тому що треба з цим розібратися, тому що треба якось планувати. Ніхто нам не показує, о котрій годині ми де маємо бути, о котрій годині які події відбуваються, коли у кого е, якісь свята або якісь моменти, про які ми маємо пам'ятати. Це величезна робота, яка ось тут щодня відбувається в нашій голові. І так, її не цінують. А ще я пам'ятаю, як я переживала, коли там дізналася, що моя найкраща подруга захворіла, і я просто не могла викинути, окрім всього іншого, цю думку з голови, тому що думала, блін, у який спосіб може десь щось пошукати інформацію, може якось когось надибати, може у когось запитати, чи можна якось вплинути на перебіг її хвороби. Це теж робота, тому що це переживання, це нас виснажує, ми не можемо виконати це з голови. А хвороба родичів, ну це, знаєте, це окрема тема для розмови.
Тому що часто вона падає на плечі жінок. Я пам'ятаю, як багато років тому я шукала, не знаю, яким дивом, але знайшла одного з найкращих хірургів для того, щоб зробити операцію своєму свекру. А потім, багато років по тому, я була тією, яка шукала усі медтехніки, де мені знайти усі ті матеріали, які потрібні для того, щоб лікувати пролежні, які в нього вже з'явилися, тому що він уже не ходив. І це перетворилося на щоденну таку працю, де потрібно було з одного боку замовляти в різних медтехніках, з усіма списуватися, зідзвонюватися, шукати, чи є там одні матеріали, другі, оці неймовірні пов'язки гідроколові і тому подібне. А списуватися з консультаціями, щоб якомога краще надати медичну допомогу. І питання не йшло в тому, щоб вилікувати. Питання йшло в тому, щоб покращити, розумієте, покращити стан людини. А ще я знаю, що він любив, і така, о, хотілося б порадувати людину сьогодні ось таким, тому що коли людина лежить, хочеться якось змінювати життя, тому що воно стає просто дико однаковим. А хотілося би, щоб якщо це навіть останні дні, вони були кращими. І я думаю, що багатьом знайома ця історія. Я нещодавно розмовляла з жінкою, яка двадцять шість років доглядала за своєю мамою. А їй казали, якщо не хоче їсти, хай не їсть. В сенсі, хай не їсть. І вона мене запитує: Маріна, чи була я права, бо мама відмовлялася їсти. Я кажу, так, ви були праві, тому що помирання від голоду – це неправильна історія. Хоча а вона мені сказала, що її знайомі сказали, ну, от не хотіли їсти, от ми і не годували, людина раніше померла. Це капець просто. І це ті вибори, які ми вирішуємо щодня. Ми беремо на себе відповідальність щодня. Я пам'ятаю, як лікар повідомив, що захворіла моя мама, і коли нам повідомили її стан, то єдине, про що я думала, як зробити останні дні довшими і як зробити так, щоб моїй мамі не боліло. Тому що нам повідомили, що у неї був рак шлунку четвертого ступені. Те вже ви майже нічого не можете зробити, але можете повпливати на те, щоб оці дні були максимально комфортними. Я тоді шукала спеціальне харчування. І я зараз не розповідаю, яка я крута, я просто кажу, що це ті питання, які в головах у багатьох з вас, які ви ніколи не озвучуєте, просто ви їх вирішуєте. Шукаєте, дзвоните, знаходите, домовляєтесь, привозите, годуєте, вмовляєте, підтримуєте настрій людей. І це є отією невидимою, неймовірною, клопіткою, надзвичайно виснажливою роботою, яку ви ведете щодня, яку, на превеликий жаль, ніхто не цінує. Тож, шановні пані, звертаюся до вас, обійміть себе і скажіть, які ви крутезні, класні, що ви а, молодці. Поставте собі по життю вподобайку, тому що це важливо. І перестаньте виправдовуватися перед усіма за начебто те, що ви просто сіли трішки відпочити. Розумієте? Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте.
Завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі для того, щоб відповісти на них і щоб ми якомога краще поспілкувалися з вами і порозумілися саме в коментарях, що зробить це відео ще більш корисним для вас і усіх, хто його буде дивитися. Ну, тому що ота чоловіча робота, що я пішов в гараж, перебрав там все, її видно, або там паркан поставив, або там, знаєте, покосив, її справді видно. І ми, навіть якщо почнемо вивантажувати зі своєї голови всі ті задачі, які ми вирішуємо, знаєте, навряд чи це в чиїхось очах переважить те, що робила саме та людина. А ще ж ми ходимо на роботу, а ще є інші задачі, які потрібно вирішувати. От я, щоб зняти таке відео, або зробити тренінг, або зробити якийсь вебінар, або я писала два з половиною роки, я пам'ятаю, що я писала програму розвитку дітей. Це така історія, яка в моїй голові, знаєте, як викладається, я ходжу і представляю блок. Ну, тобто я начебто нічого не роблю. Мій чоловік завжди каже: та ти ж нічого не робиш. Я кажу, я не роблю, я в голові постійно кручу, я не можу спати, я навіть уві сні кручу ці блоки місцями і думаю, так, краще тут оце поставити, тут оце, а тут дірка з'явилась. Блін, мені оце не подобається, значить, треба переробити ось так. А тут тепер я зміню оцей блок на оцей блок. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені потрібно тепер ось таку підводку зробити, щоб все вибудувалось одне за одним, одне за одним. І це те, від чого не відпочиваєш навіть уві сні. Якщо знайомо, якщо у когось є така історія, пишіть, будь ласка, в коментарях. Її ніхто не оцінить. Не знаю, чи знаєте ви, але не можу не сказати, що жіноча невидима праця, така ментальна, фізична, догляд за дітьми, складання розкладу, пам'ятання, що дні народження у когось там подарунки і тому подібне, там розвести, завести, забрати, приготувати, їсти. Нас ніхто з вами не попереджав, що триста шістдесят п'ять днів на рік нам потрібно буде вигадувати тричі на день, а що мають їсти наші рідні, яких ми дуже любимо. Що це меню нам ніхто не дасть, і цю задачу треба вирішити нам, значить, треба подумати, які продукти купити, які закінчуються, які ще є, перевірити деякі, ну і тому подібне. Тобто я зараз повторю те, що вам все добре відомо. Але я хочу сказати, що ви маєте собі, маєте собі подякувати за те, що ви впоралися з цією величезною роботою. Ось така непомітна жіноча робота оцінюється в тринадцять відсотків В В П усього світу, розумієте? Якщо порахувати, і мені здається, що це ще неправильно рахують, тому що там рахують, значить, кухарську роботу, роботу психолога, роботу ось такого помічника, особисто секретаря, про яку я зараз більше в цьому відео розповідаю, а догляд там за будинком, прибирання, догляд за дітьми і тому подібне. Але не враховують, що коли жінка приходить з роботи, то вона це робить в другу, третю, четверту зміну, розумієте? А ще а, якісь стосунки з чоловіком потрібно підтримувати. Але коли друга, третя або четверта зміна, там має бути вдвічі, втричі більша оплата. Оце вони не порахували. Коли порахували, Що приблизно три з половиною тисячі доларів на місяць коштує оця жіноча невидима робота або сорок дві тисячі на рік. Але якщо рахувати другу, третю, четверту зміну і вихідні дні, а помножте на три, будь ласка, сорок дві тисячі, і ви отримуєте, скільки коштує ваша невидима робота. Тож, будь ласка, в першу чергу поважайте себе. І це надзвичайно важливо. Якщо ви втомилися і думаєте, блін, <laughs> де б трошки відпочити, хоча б ось так ментально відпочити, запрошую вас на свій вебінар, він безкоштовний. Нижче під цим відео є посилання. Переходьте, реєструйтеся обов'язково, будь ласка. Приходьте, обіцяю дві години класного настрою, де ви зможете побути просто наодинці сама з собою, розслабитися, посміятися, відчути себе надзвичайно важливою, особливою, усміхненою, у вас крила виростуть просто тому, що вам захочеться жити. Ось такий крутезний вебінар, просто ось тут посилання, переходьте, реєструйтеся, приходьте. Давайте зустрінемося з вами, давайте зробимо так, ну це мій обов'язок, я хочу, щоб ви відпочили якомога більше і надихнулися якомога більше. На вебінарі буде купа подарунків, я приготувала для вас спеціальні чек-лісти, я приготувала для вас класний настрій, для того, щоб ви відпочили, надихнулися і далі переструктурували своє життя так, щоб вам подобалося його жити. Ось таке ментальне навантаження, воно виснажливе, так само, як фізична праця. І ми не кричимо про нього на кожному кроці, тому що ми просто не стуляли пельку. Ми по ті всі думки, які є в нас в голові, ми б їх озвучували, і це, знаєте, як би звучало, що ми з вами усі язикаті хвиски, які просто не стихають ні на хвилину, тому що у нас ні на хвилину не вщухає ось та робота, яка відбувається у нас всередині. Ми такі, знаєте, собі бортові комп'ютери, які працюють двадцять чотири на сім, як той чорний ящик, який насправді помаранчевий, так? Які фіксують все, що відбувається, оброблюють безкінечну інформацію і випрацьовують і напрацьовують нові алгоритми найкращого рішення усіх задач, з якими ми стикаємося чи стикаються наші рідні і близькі. І найобразливіше саме те, що ця робота невидима, як я казала, якби ми її почали озвучувати, то в світі стояв би лемент жінок, які б постійно говорили те, про що вони думають і як вони вирішують ці задачі. І знаєте, ми, звісно, втомлюємося від такої невидимої праці навіть більше, ніж від фізичної. Там посадили, не знаю, картоплю, пробрали будинок, підрізали якісь квіти там, чи ще щось, понахилялися сто п'ятдесят мільйонів разів, викопуючи картоплю, або просто там готуючи закрутки на зиму. От оця ментальна праця виснажує навіть більше, ніж фізична. А інколи ми і у нас і фізичне, і ментальне водночас, і ми втомлюємося так, що просто сил немає. От вчора, наприклад, я мала записати відео, яке пишу сьогодні.
І начебто день був хороший, ну зранку попрацювали, потім ми усією сім'єю поїхали до театру. А, неймовірна вистава, ми дивилися «Конотопську відьму», це щось неймовірне. Мій внутрішній естет просто стрибала до стелі від того, як крутезно в одних декораціях розіграли виставу. І я така прям була. Але я ловила себе на тому, що я хочу покласти, що я і зробила, голову чоловікові на плече, заплющити очі і хоча б трішки відпочити на виставі, розумієте? І ми приїхали додому, і я така, я виснажена. Я не буду нічого сьогодні робити. І добре, що я навчилася собі дозволяти нічого не робити, бо я знаю, що багато хто з вас не такий. Навіть коли ви страшенно виснажені, ви продовжуєте там щось підмащувати, а тут все ще думати, а там десь одною рукою помішувати борщ, а одною ногою, знаєте, як я пам'ятаю, <laughs> мала була маленькою, я така візочок її ось так, значить, ногою рухала, справді на колесо ставила, ось так рухала тоді, коли там щось помішувала. Тобто ось, ось такі сто п'ятдесят мільйонів справ, хвилину часу, шановні. Я хочу і записую це відео для того, щоб ви навчилися зупинятися. Тільки я вчора приїхала, така, я виснажена, і я не можу. Я краще запишу це відео завтра. А, і воно буде з кращим настроєм, воно буде натхненне, воно буде крутезне для вас, оскільки я хочу записувати не просто тому, що треба записати, а тому, щоб воно користь давало людям, які будуть дивитися. Тож, перше, що нам потрібно зробити, перше, що нам потрібно навчитися, це давати собі дозвіл на відпочинок. Друге, поясніть усім іншим, що таке ментальна праця, особливо тим, хто каже, що ви нічого не робите. Не сподівайтеся, що вони зрозуміють, але просто випишіть на папір всі задачі, які ви там в голові вирішували, і навіть це не покаже, наскільки ви були зайняті обробкою цієї інформації. Але, можливо, можливо, з часом спрацює і вас будуть поважати. Третє. Зробіть, будь ласка, сім'ю елементом вирішення задач. Делегуйте. Це означає делегуйте, будь ласка, ви не маєте робити все за всіх. І навчіться сприймати і дякувати за те, що не ви зробили цю роботу, навіть якщо вам буде здаватися, що вона зроблена якось не так перфектно, як вам хотілося б. Ну, наприклад, я ніколи не обираю готелі, куди ми їдемо відпочивати. Мій чоловік знає плюс-мінус, що я люблю, і він сто двадцять п'ять готелів перебрав, дає мені там три чи п'ять на вибір, і навіть ці п'ять забирають в мене силу. Думаю, блін, басейн такий, басейн такий, номери такі, номери такі, ресторан такий, ресторан такий. А! М- можна мені дати просто сказати, ми їдемо от сюди. Тому що я вирішую купу інших задач. Але я вдячна йому за те, що я не вибираю серед ста двадцяти п'яти, розумієте? Тому що це забирає купу часу, це забирає емоції, це забирає, ну, наш резерв розумовий, це все забирає. Тому делегуйте, делегуйте і будьте вдячні, що хтось щось робить. Наприклад, я пам'ятаю, що я приїхала якось дуже-дуже втомлена, і моя маленька донька дбала про мене. А знаєте, чому дбала? Тому що ось ми всі знаємо, що люблять члени нашої сім'ї, але ми ніколи не говоримо їм, що любимо ми.
І тому, коли ми втомлюємося, вони такі: що з тобою робити? Ти зламалася, зламалася якась система, ми не знаємо, як до тебе підійти. Так от, я говорила своїй сім'ї, що я люблю, які чай, яку каву там і тому подібне. І я пам'ятаю, що дуже втомлена, така, типу, знаєте, клік такий, розплющую очі, моя донька вкладає мені в рот такі маленькі-маленькі шматочки канапки, і це дуже смачно, і дає мені запити філіжанку чаю, який я справді люблю. Оце важлива історія, коли ви можете покластися на свою сім'ю, але для цього ви маєте їм озвучувати, що любите ви, тому що коли ви ніяка, вони починають вас запитувати, як про тебе можна, любо, подбати, у вас не буде сил їм це казати, ну і пояснювати. Тому що ви подумаєте, блін, я про вас все знаю, а ви про мене, виявляється, нічого. От щоб так не сталося, ви маєте казати. На кожному кроці я люблю оцей торт, мені подобається оцей чай, я люблю таку канапку, мені подобається отакий фільм, я люблю таку музику, а не іншу, або там таку, таку і таку. І коли ви про це говорите, час від часу всі знають. І якщо потрібно буде, вони зможуть про вас подбати. Тож делегуйте, будь ласка. І навіть якщо вам буде здаватися щось не ідеальним, просто подякуйте за те, що цю роботу зараз робите не ви. Ну і потрібно ще вести, знаєте, такий детокс від думок. Що я маю на увазі? Беремо за взірець фразу Скарлетт О'Хара «Я подумаю про це завтра». І все, коли ви там будете ловити себе на думці, так, треба зробити оце, так, потрібно подбати про це, записати ось сюди, так, а встати о такій-то годині, ага, розкласти білизну. Я подумаю про це завтра. Нічого справді не станеться, якщо ви подумаєте про це завтра, але нам треба навчитися інколи просто вивантажувати то все з голови, тому що ми, як той бортовий комп'ютер, записуємо все двадцять чотири на сім, робимо неймовірну кількість операцій, яка оброблює цю всю інформацію. Ми ніколи не видихаємо, а значить ми виснажуємось. А значить, треба навчитися, як Скарлетт О'Хара, я подумаю про це завтра, коли будуть сили і натхнення. Ну і наостанок я хочу сказати, що, слухайте, ваша втома реальна, ваша ментально невидима робота реальна. І ні, ми всі не доведемо це, не повірять просто, але ви маєте перестати за це вибачатися. Ви маєте навчитися відпочивати, ви маєте навчитися делегувати, ви маєте навчитися ставити собі безкінечні вподобайки за те, що ви робите силу силенну різних обчислень, закупок, планів, виконуєте то все, пам'ятаєте про всіх. Тож, ви крутезна дівчинка. Кажіть собі і дякуйте собі за те, що ви така класна, і навчіться делегувати. Я не перестану про це казати, навчіться делегувати. Це відео не перше, але, я думаю, і не останнє серед тих, які про нас, про жінок, про те, що нам потрібно дбати про себе. Це відео не для чоловіків, хоча я знаю, що тут з'являться коментарі про те, що наша чоловіча робота теж важлива. Я не сперечаюся, ваша чоловіча робота важлива. Я зараз не про це. Це відео для жінок, Про жінок, від жінки, про те, що нам треба навчитися цінувати себе, дбати про себе, не клювати, навчитися діагностувати втому і відпочивати, дати собі дозвіл на це все і робити невеличкі перерви, і я подумаю про це завтра. З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі під цим відео. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте, як ви вирішите ці задачі, що входить в ваші компетенції, в вашій сім'ї, в вашій родині. І пам'ятайте, ви крутезні, але навчіться делегувати частину цих моментів іншим людям. Вони мають бути самостійними, не лише ви маєте про все пам'ятати. Це не лише ваша робота. Розумієте? І так, до зустрічі. І ще сподіваюся, що ви перейдете за посиланням під цим відео, зареєструєтесь на вебінар, дозволите собі дві години класного часу разом зі мною. І з мене буде хороший настрій, класні інструменти, як дбати про себе по життю. Тож зустрінемося на вебінарі «Шлях до себе». До зустрічі, мої любі!